Усім привіт, мої любі! Третій серіал про орхідеї буде про стангопеї. В мене з ними хоч і коротка, але дуже бурхлива історія. Є багато про що розповісти. І почнемо знайомство з ними, але хочу сказати, що мені не сподобалось, <laughs> як вийшло з серіальчиком з катлеями, які приходять з голою кореневою або обрізаною. Бо вийшло дуже багато серій, де ми знайомилися окремо там по кілька або по одній катлеї, і вийшло дуже-дуже довгий вступ на дуже-дуже багато серій. От, це дуже відсуває той момент, коли я зможу розказати вже, що нового трапилося за місяць. От, тому про стангопеї я вирішила зробити, подивимось, одне або вийде два довгеньких вступних відео знайомства. І потім вже щомісяця буду знімати, як в мене відбувається рух, що в мене тут нового, що краще, що гірше, як взагалі це все проходить. Так, тож, поїхали. Стангопеї. Я ними зачарована була від початку мого знайомства з орхідеями взагалі. Це було щось неймовірне. Я собі їх просто не дозволяла, бо, ну, перше, були інші трохи в мене умови, і варіант, що воно буде висіти, з нього буде крапати, це не для квартири. Далі мене часто дуже відштовхувало те, що стангопеї квітнуть дуже мало, деякі квітнуть там буквально 3 дні, і все, квітки нема. І, знаєте, от, ну, це все очікування заради цих 3 днів не дуже хотілося, і насправді оцей от протяжність цвітіння дуже мене бентежила, і я хотіла щось, що квітне насправді дуже довго. Так, плюс, ну, просто страх, тому що мало у кого в колекціях було, і є ж таке, що якщо мало у кого є, то це зазвичай орхідея, за якою важко доглядати, плюс немає її такої популяризації, мало інфи, ні у кого майже спитати, ну і оце все, і тебе це відштовхує, звісно. Але з часом ти стаєш більш досвідченим, хочеш ризиків, оцього всього, і, звісно, ти собі це дозволяєш. І так, але я з ними вкотре наступила на одні й ті самі граблі, я на них наступаю кожного разу, коли купую нову якусь для себе орхідею, в якій я взагалі нічого не знаю, не розумію, я її тримаю вперше. Мені треба все дізнатися. Які це граблі? <laughs> От коли воно приходить, в мене є моє відчуття, як це має бути, мій досвід про те, як у мене все зростає, і в ці моменти Є якесь розуміння того, як треба посадити у себе, щоб воно було нормально. І тут же прокидається ще такий голос у <laughs> розуму, ще один, який тобі каже, що Юль, ну якби давай по-чесному, ти ніколи не тримала, ти тільки читала, є от люди, які тримають, ну не просто ж так. Абсолютно більшість робить отак, в тебе ж є книги, журнали, різна інформація, досвід інших. Ну їх же ж не просто так ростять, ти хочеш оце от зараз, у цю красу неймовірну, яку ти купила, взяти, і просто приректи на якісь <laughs> неймовірні страждання. Ну насправді, може, ти все-таки зробиш як нормальні люди. І ти така, блін, ну насправді, ну ладно, зроблю як нормальні люди. Я роблю як нормальні люди, а в мене дуже погано йде або не йде взагалі. Я набиваю купу шишок, роблю купу виводів і в ітозі саджаю так, як я це бачила, і тоді в мене виходить, і все чудово росте. Я кожен раз собі кажу, ну, Юль, і? Ну, тобто ти кожен раз робиш один і той самий висновок, але і <laughs> кожного разу ті самі граблі. І з стангопеями вийшло абсолютно так само. Звісно, <laughs> я хотіла, як і всі, ростити їх от таких, як от ай! Повернулась, я вибачаюсь, в мене сьогодні якийсь нещасливий абсолютно день. Так, я мріяла от в таку корзинку посадити, але ті стангопеї, які приходять, вони замаленькі, їх зразу їх бухнути, ну, ні. Бухнути одразу кілька різних я не захотіла, бо вони переплетуться між собою. Потім як їх ділити, а в мене є така своя мулічка, що кожна окрема рослина з окремою біркою в мене ростить окремо, і групові посадки – це тільки дублі і однакові штуки, так? От тому я не посадила. А посадила, прийшли вони від Еквадженери з голою кореневою. І на той момент я вирішила, що я хочу саджати от в такі кошики для цибулинок, для цибулевих. Так? Але мені потрібні були отакі, з маленьким діаметром, отакі. Але їх ніде не було в наявності. Були тільки отакі от великі. Зараз. От. Не знаю, наскільки вам видно, потім зниму. А, ну отак можна вам діаметр показати. От. І я вирішила, що я не можу їх тримати з голою кореневою, і я посаджу їх в свої оці отакі дирчасті улюблені горщики. От, і знизу зроблю додатково дірочки, щоб якщо там піде квітконос, в чому я сумнівалася, але на всяк випадок страхувалася, розширю, щоб він міг нормально вийти. І от я їх так посадила, підвісила, але ж не заспокоїлась, звісно, і шукала ж всюди ці кошики, і ніде їх нема, але потім, дякую Люсі з Орчклабу, вона мені знайшла, прислала зі своїх запасів. Трошки. Величезне дякую, врятувала. Але <laughs> і я знайшла отакі, бо в мене були прямо вдома такі величезні квадратні, тож я знайшла оці, трошки поменші. І, знаєте, отут мені треба було задуматись, бо в моїх горщиках вони класно почали ростити кореневу. І я не задумалася. <laughs> Ну, не було в цій історії, якби я задумалася. Я вирішила, що ні, я хочу, так буде краще, оце все. І я пересадила їх всіх в ці кошики, я їх розмочила, розклала кореневу, коренева розклалася по діаметру цих кошиків, наче все ідеально. Саджала я їх, як і все своє я саджаю, в абсолютно чисту кору. От тут є отаке довге кокосове волокно, для того, щоб не висипалася кора. Так, от воно було так, для підтримки. Благо, що я хоч трошечки себе послухала і не поклала туди мох і ще щось. Оце був би одразу кірдик. Тому там була чиста кора. І далі в мене пішла епопея, бо, ну, звісно, я їх ще раз смикнула. Звісно, вони вже почали обживати горщик, в них полізли корені. Звісно, їх не треба було чекати. Але ж коли це когось зупиняло? Ніколи. А, звісно, хтось перестав ростити, хтось там ще щось. От, і <clears throat> стало їм трошки не дуже, і вони стали підсихати. І я злякалася, що я їх дуже сильно підсушую, тому їм так погано. І тут, до речі, <laughs> отут страждалець, і отут, які не витримали моїх експериментів. І, звісно, що ж сталося? Я вирішила, що ні, сухо, треба щось робити. Я їх поставлю, бо це нормальна практика. Отак от їх дуже часто вирощують люди і залишають десь сантиметр води на дні. Я залишала пів сантиметра води на дні. І дивлячись на те, що в мене кора досить крупненька, залити, здавалось би, неможливо, але вони всі погноїли, абсолютно всі нові рости. Всі нові рости погноїлися. А, до речі, я ще ж вирішила, що я їх пересушую, бо коли нові рости почали випускати корінці, то вони закуклилися. Я вирішила, ні-ні-ні, їм недостатньо. А проблема тоді була насправді в якості моєї води. Але да, ото таке. І в ітозі, спочатку думала, що засушила, в ітозі я їх залила в чистій корі, я молодець, і повигнивали всі рости. <clears throat> Я була подавлена. А потім я якось таки начебто прилаштувалася. Одній орсі прямо дуже сподобалось. І вона <laughs> дала квітконос. І вона дала квітконос поверху горщичку, що взагалі бомба-ракета. Але я почала нервувати. Я почала нервувати, що він коли дійде Він не перехилиться через край, а він впреться в бортик і спортиться, або отут у корзиночок оці дірочки, спробую пролізти через оцю дірочку, а бутони вже будуть, бо на такій довжині вони вже мають з'явитися. Вони застрягнуть і воно теж цвітіння не буде, тому я обережно відібрала кору, обережно підклала пенопласт, і через 3 дні в мене усох квітконос. Ну, це був кінець. От, ну, да. Оце все. <laughs> Досі засмучуюсь від цього. Ну і понеслися всі ці експерименти. І відтоді я зрозуміла, що це не варіант. І я їх пересадила. Пересадила вже в маленькі горщички, пересадила з додаванням серамісу. Чогось так відчула, що треба зробити саме так. От, і вони стали відновлюватись насправді оцей один, і він в мене ще у нього згоріло листя, це опік. І ідіть сюди, так, вибачаюсь. А-ла-ла-ла-ла. Отут два страждальця. І хо-хо-хо, от дивіться, який гарний рост пройшов, і я його досі не загнобила, що дуже радує. Але от по листю видно, що не дуже був мій догляд. І он там, бачите, вигнила абсолютно коренева, тож було дуже не дуже. От, тепер вони в мене наче відновлюються, і все пішло добре. Отак вони у мене висять. Що стосується оцього, все-таки в мене кілька, бачите, стангопей залишились от в цій посадці, бо оця стангопея від цієї посадки просто у захваті. І насправді бульби були худіші. У стангопей бульби мають бути отакі ребристі. І це вона напилася, і їй подобається, і вона нарешті перестала скидати листя. От, і їй набагато-набагато краще. Тож я зробила свої висновки, і я вирішила залишити їх в цій посадці. А тих, кому така посадка не зайшла, я пересадила. І це, до речі, одна з причин, чому я замовляю завжди, коли нові орхи пробую, по кілька рослин, тому що це допомагає зробити вибірку, бо вони можуть по-різному реагувати на одне і те саме, і коли в тебе одна рослина, тобі важко зробити якісь висновки своїх дій, що саме було не так. І бачите, знову ж таки, тут випадок все супер зайшло, вона росте, а з оцими, які тут сидять, вони все погнили, їм взагалі нічого не підійшло. От, <laughs> тому багато рослин – це плюс. Так, далі їдемо. І далі я отримала слідуючу партію посаджених вже от стангопей. І посадка насправді моя. Тут досить крупна, ну, середня, але крупна середня, скажімо так, кора. Єдиний мінус – горщик непрозорий. Я за це дуже переживала і переживала, що вони чорні і вони будуть сильніше грітися. Але вирішила їх не смикати. У, там діти вбивають один одного. <laughs> Але поки вони мене не чіпають, все добре. <laughs> Так, і я боялася, значить, що будуть перегріватися, і я не бачу, що всередині, тому мені буде важко зрозуміти, як поливати. От, і ще горщик достатньо високий, а є стангопеї. Ну, наводься, що ж ти задні кадри знімаєш? Ну, гарно, звісно, я розумію, ну давай тут. У яких дуже короткий квітконос. І він, наприклад, там 5 см. І я розумію, що до дірочки не дійде, і просто отут от всередині <laughs> може застрягти квітконос, почати ростити бутони, і все накриється. Так, є квітконоси подовше, але знову ж таки я боялася, що вони дійдуть до сюди, і десь тут почнеться формування бутонів, і просто з дірочки не вийде. Але, <laughs> маючи вже поганий досвід, я вирішила не чіпати і почекати. А я не чіпала, тому що в мене гарно, наводься, будь ласка, почали рости корінці, причому на всіх. Тут теж, бачите, які класні. От, я вирішила все-таки не чіпати, залишити так, і коли вони переростуть, я їх пересаджу в пластикові прозорі горщики, <laughs> вже без експериментів. Так, і буду щось з цим робити. І от в мене зверху ще вони стоять. І бачите, все листя зелене гарне. А корені у всіх ростуть, молоді рости є, вони теж ростуть. От, наприклад, от. А от позаду він тільки його доростив ще лист, повністю вийшов. Бачите, ще оці от чешуйки є на місці зелені, і він ще не почав навіть наїдати бульбу. От, дивіться, теж новий пагін. Тобто в мене все йде добре, і саме от такій посадці, яка абсолютно не підходить для цих панянок, в мене справа пішла. І в мене знайшлися отакі відерця, дуже зручні. По діаметру тут підійшли, оці от штучки допомагають класно чіплятися гачечкам, нічого не падає. А внизу дірочки, які дозволяють повітрю там циркулювати. Так, і не затримується зайва волога ніяка. Тут я <laughs> таку штучку зняла, тому що в мене тут квітконос, і він почав би впиратися в цей горщичок. Мені це не треба, тому я його швиденько зняла, як тільки побачила квітконосика. Так, тепер отут мені треба теж придивлятися, щоб не пропустити квітконоса. От, <laughs> ну така в мене сумбурна історія з ними. А я побачила, що насправді я їх розумію, що я нормально їх поливаю. Зараз жарко, ну, я трошки підкосячую з поливом, бо дуже жарко, я не встигаю їх так часто проливати, як би мені хотілося. А я побачила, що, здавалося б, стангопеї все має бути одне і те саме, ні. Деякі потребують різного підходу, дехто більш живучий, дехто більш слабенький. Це рослини, вони дуже різні бувають, буває усіляке. Але я бачу, що в мене виходить, <laughs> що я вже набула дуже багато досвіду за дуже короткий проміжок часу. І оці в мене вже виходить десь, боже, спочатку чи з середини весни Все більш-менш норм. Ну, як на мене, все прям дуже норм. Може, комусь <laughs> більш-менш. Так, мені подобається стан листів, бо попередні в мене скидали листя, бо буває от таке. А тут такого нема. Я все зрозуміла, свої помилки. Знаєте, всі помилки, що могла, я допустила, я їх всі обробила. <laughs> Тепер я нормально їх у себе доглядаю. От, тому будемо далі спостерігати, бо я вважаю, що мене ще з ними чекає, бо, знаєте, для мене освоїти орхідею – це коли ти зміг зробити так, що вона в тебе безпроблемно росте. В тебе є позитивний прирост, тобто вона відсушує щось рідко, а й наростає в тебе більше, ніж відсихає. І коли в тебе є постійний ритм, тобто, знаєте, така орха стає безвідмовна, безпроблемна. І коли вона в тебе квітне і квітне не випадково, а, знову ж таки, на такій постійній основі. І не заквітає тільки, ну, якщо насправді щось таке сталося, і ти розумієш, що, ну, да, цього року не буде. От. Тому я думаю, що <laughs> буде ще довга у нас подорож, і буде про що знімати і що розповідати. От, ну, а наразі, я думаю, є величезна різниця між оцією усушеною штукою, чорносливом цим, да, і вже отакими рослинами, у яких розвиваються нові пагони, да, пагони отут розвиваються, і отут, і отут. От вже лист розвернув, буде скоро бульбу наїдати, і ростуть нові молоді пагони, і ростуть коріння, і навіть отака штука тут трапилася у вигляді квітконосу. Подивимося, головне, щоб я знову щось не сталося у мене з цим всім. Так? І буду вам розповідати, бо мені це дуже цікаво. Я сподіваюся, комусь ще цікаво, і теж хтось захоче спробувати цю класну орху, бо її дуже недооцінюють, тому що в неї дуже короткострокове цвітіння, вона здається всім дуже великою, дуже замороченою. Насправді виявляється, ні, я вже для себе побачила, що я занадто заморочилась, а вона насправді набагато простіша, ніж багато хто каже. Ну, я, звісно, сподіваюся, що колись всі мої виростуть до таких величезних корзин, і в мене буде місце <laughs> для цих величезних корзин, і буде все дуже гарно і класно. А на захист цвітіння хочу сказати, ну, воно феєричне, воно неймовірне по формі квітів, і насправді так, як вони дуже активно ростуть, ці орхи, вони насправді при гарних умовах монстряки в плані росту, вони видають купу-купу нових бульб, і вони з них квітнуть, і квітнуть не одночасно, ну, більш-менш можуть одночасно, якщо вони одночасно виросли, але поступово. І у вас, наприклад, цвітіння по 3 дні, грубо кажучи, може розтягнутися на цілий місяць, і весь час буде чим полюбуватися. Плюс в них є кілька хвиль росту, тому ви можете побачити цвітіння, наприклад, на початку літа і в кінці літа. Дуже класна <laughs> недооцінена орха, буду їх популяризувати.
От, ну а тепер вже зовсім все. Дуже довго вийшло вступний ролик, він буде один. Дякую всім, хто додивився до кінця. Я сподіваюся, вам буде цікаво. Далі я буду показувати вже розвиток моїх, розповідати, що я робила, що не робила, що змінила, що не змінила. І буду потроху видавати інфу про них, а можливо, навіть, знаєте, краще буде відзняти окремий ролик, де розказати, де ростуть стангопеї, що і як, бо це знову ж таки буде довгий ролик. Все, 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 <laughs> зовсім все. Всім дякую. Очікую вас на своєму каналі на інші мої відео. І на цьому вже точно, точно все. Слава Україні! Всім пока-пока.